Йоу, то Vayla. В своєму телеграм-каналі я запитала, які відео ви б хотіли бачити, і одна людина сказала, що була б не проти, якщо б я зробила тутор на піксель-арт. Ще вона сказала, що хотіла б тутор на шерсть, але знайшли в кого просити. Але якщо ви дуже хочете, щоб Vayla стала фурі, то пишіть в коментарях. Хто знає, можливо, так піде, що потім буду робити відоси, як малювати фурі. Я сама малюю піксель-арті лише 3 місяці, але за цей час я зрозуміла вже якусь базу. Тобто я тут розповім просто про застосунки, де малювати, базові якісь речі, типу як краще малювати, і техніки. Це відео підійде людям, які ще не почали малювати в піксель-арті або почали зовсім недавно. Тож запасайтеся смаколиками, а ми погнали! Почнемо з бази, ґрунту та фундаменту. Це застосунки. Ви можете обрати любий піксель-арт, Pixel Studio або IbisPaint. Як це зробила і я. Ви ж скажете, Валя, та то не програма для піксель-арту, але там можна його малювати. Я користувалася і іншими застосунками, але для мене вони незручні. Про них я розповідати не буду, бо це застосунки напряму для піксель-арту, і там все плюс-мінус зрозуміло, а от з Ібісом трошки тяжко. Перший спосіб, як ви можете малювати піксель-арт в Ібісі, це просто використовувати оцей от пензель. Звісно, мінуси є, і це те, що не можна змінювати розмір пензлю. Бо по факту це якби не піксель, а квадратик, і ви малюєте не пікселями, а квадратиками. І якщо ви зміните його розмір, то розмір зміниться. А тобто квадратики не будуть состиковуватися. Проте є ще один спосіб. Для цього треба початково зробити маленьке полотно по типу 100 на 100 пікселів, 20 на 20 або як вже там хочете. Чим більше ви ставите число, тим менше буде розмір пікселів. Після того, як ви створили полотно, ви обираєте оцей от пензель. Все, тепер ви можете спокійно малювати, але є один нюанс. Якщо ви сохраните картинку як зазвичай, то вона буде в дуже поганій якості. Для того, щоб такої проблеми не було, робіть все як на відео, тому що я тупо не знаю, як це коментувати.
Ось і все. Тепер ви маєте гарну картинку у гарній якості. Технічні питання ми вирішили, тепер переходимо до самого малювання. Ви можете малювати в абсолютно любому стилі і все, що завгодно. Але для того, щоб взагалі шарити в піксель-арті, потрібно знати техніки. Начебто їх тільки дві. Якщо я не права, поправте мене в коментарях. Це дізерінг і бандінг. Бандінг – це техніка, в якій малюю я, а дізерінг – це щось типу сіточки. Це підходить, якщо ви хочете зробити щось типу плавних переходів, бо якщо ви зробите просто градієнт у піксель-арті, це, не дуже виглядає. Звісно, ви можете зробити і градієнт, але може вийти каша. Це все, що я знаю про техніки, так, їх там ще можна змішати, поєднати, але з цим ви вже самі розберетесь. Що ж, переходимо до порад та помилок. Перша порада – це малювати від п'ятна. Якщо вам тяжко малювати від п'ятна, то спочатку намалюйте скетч, а потім уже п'ятно. І після того вже можете малювати лайн. Чому саме така послідовність? Тому що якщо ви почнете з лайна, то лінії будуть жирні і нерівні. Звісно, можна все потім вручну прибрати, але це зайвий геморой в сраці. Я почала набагато швидше малювати, коли почала малювати від п'ятна в піксель-арті. Але, знову ж таки, це ваше діло, малюйте як хочете, можете навіть взагалі лайн не робити. Друга помилка – це неконтрастні кольора. Взагалі-то це помилка не лише у піксель-арті, але вона може бути зумовлена стилем. Проте, якщо ви малюєте піксель-арт без лайну, то контрастні кольора просто необходимі. Інакше все зільється і не буде зрозуміло, де голова, де дупа. Буде дуже добре, якщо ви періодично будете переводити свою роботу в ЧБ. Наступна помилка теж пов'язана з кольорами. Замало кольорів. Так, це може бути стилем, я бачила таке в деяких іграх, але все ж таки буде краще, якщо кольорів багато. Я маю на увазі кольорів та відтінків у світлотіні та лайні. Розглянемо на прикладі моєї старої модельки. Тут всюди лише два відтінка для тіней. А якщо взяти мою відносно нову роботу з акулою, то там відтінків багато. Коротше, відтінків багато не буває. Ще не потрібно забувати, що в піксель-арті є ефекти для шарів накладання. З ними теж можна погратися. Що ж, це був не дуже туторіал, а я не дуже професіонал. У мене теж є фейли, до прикладу, оця робота, або ж я до сих пір не знаю, як малювати акулі зуби, щоб вони виглядали як зуби.
А це були поради прям для початкових початківців, які тупо не знали, з чого почати. Традиційно запрошую вас в свій телеграм-канал, а так як я захворіла і у мене болить горло, я з вами прощаюсь. Бувайте!